Я спочатку не розуміла, чому свекруха ніяк не йде з хати, бо наче вже попрощалися та розцілувалися, а вона й далі біля порогу тупцює. А тоді так глипнула на мене невдоволено і каже: «Я ще довго буду чекати на пакунок?» Я ж руками сплеснула, бо й забула. Забула про ті часи, коли у мене було що роздавати гостям. Але ж тепер інші часи, то чого я зараз маю їй щось давати? Зізнаюся, що я не люблю приймати гостей, бо завжди треба було готувати всього і багато, адже головне була кількість на столі, а те, чи гості їли, чи ні, то вже питання окреме, бо їм давалося в пакет те, що вони з собою брали. Дехто брав лише солодке, хтось просив дати з собою ковбасу чи рибу. Я радо роздавала, бо з'їсти ми самі не могли з чоловіком, а тоді чомусь про заморожування продуктів ніхто й не здогадувався. Та й не заморозиш ти все, ще м'ясне чи рибу куди не йшло, але салати. Пригадую, як ті столи ломилися, а чоловік мені потім пригадував, що пішло купа грошей, і він працює на одні гості. Я розуміла все, але ж тільки його родина любила отак приїхати на гостину, а не моя. «Це твої їздять, а не мої». «А ти не запрошуй», – казав мені чоловік. «Та я не запрошую, а вони самі кажуть, що приїдуть, бо у тебе день народження». Справді, вони були люди прості і їхали без запрошення, адже день народження – велике свято. І отак я всіх пригощала та обдаровувала. Йшов час, і наша родина потроху збільшувалася, і вже у нас двоє хлопчиків з відмінним апетитом, тому подарунки на дорогу для рідних дуже скоротилися. І від того вони й перестали до нас часто приходити, бо бували по разу у місяць, а це, я вам скажу, таки копієчка. Знаєте, коли ти приходиш на гостину і даруєш сто гривень, їси і п'єш, а потім ще й береш з собою зі столу, то дуже гарні такі гості. Але ж як рідні відмовиш, то ж рідні. Не знаю, як хто, але у мене стійке розуміння, що все дорожчає в рази швидше, ніж росте зарплата. Те, що я колись купувала за одну ціну, то тепер в два рази дорожче. Відповідно, я вже в такий мінус з гостинами влітаю, що мені вже й тих гостей не хочеться. Наче чоловікові брати і сестри з тим змирилися, що я вже нічого не даю з собою, а от тітки та мама ніяк. Почали про мене розпускати, що вони з дорогими подарунками та торбами приходять, а я не маю чим їм віддячити. Сидять і всю гостину жаліються на ціни та асортимент в магазинах, на малу пенсію, на високі ціни за газ і електроенергію. А потім дивляться мені щиро в очі і вимагають подарунка, бо мене всі вище перечислені чинники ніяк не стосуються. І ось тепер, на дні народження сина, свекруха вже дуже хвалила мій рецепт шуби, питала, де я купувала оселедець, бо видно, що свіжий.
І так поглядала, чи ніхто не бере салат, аж тепер я зрозуміла, що вона хотіла взяти його з собою. І коли вона мені сказала за пакунок просто в очі, то я вже не витримала. Мамо, шуба то вже не так коштує багато, аби за неї стояти в дверях. Як не маєте грошей, то ось вам ваші гроші, і йдіть з Богом. Може, то було різко, але я вже не витримую. Так, це старі уявлення про пошану до гостя, але в наш час кожен за себе, і досить вже тих гостин, де я маю жити на кухні, бо має бути мінімум десять страв. Як мені це пояснити свекрам, щоб не було подібного ще раз? Підпишись, підтримай українськомовний контент.